Добрий день всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Мене звати Марина і я вдячна вам за підписку та лайки, і за підтримку, і добрі слова. Вони такі важливі для того, хто тільки починає нову справу. Щиро дякую. Сьогодні хочу показати предмети, які особисто мені дуже подобаються. Отже, перед вами чайник і цукорниця. Ну, з першого погляду зрозуміло, що вони, так би мовити, родичі. Однакова форма, проте різний розмір. Напевно, було два сервізи – кавовий і чайний. Обидва предмети в чудовому стані, нема ні сколів, нема тріщин, тільки в деяких місцях подекуди схід золота є. Цукорниця невеличка, її діаметр 8 см і 7 см висота. Вона має грані, які повторюються і на кришечці, і на денці. І ось тут зверху самої кришечки. На кришечці теж є грані, і навіть на кришечці кришки теж ручки, на ручці кришки також є грані. Ось так вона виглядає. Це деколь, вона оздоблена деколлю у вигляді гілочок з трояндами. Троянди ніжно-блакитні, гілочки і листя чорного кольору. Так виглядають трояндові кущі, я думаю, що плетуться. Квіти вільно огортають якусь опору і створюють красиву картинку атмосферну. Нагадують літо, спеку, сонячний полудень. Ну, тобто це мої враження. Кришечка теж прикрашена невеликими трояндами, трояндовими такими елементами. Позолоту бачимо по краю цукорни на кришці, позолота є на кришці цукорниці, по краю цукорниці, по обідочку, ось тут вона проглядає, і на ручках також є позолочені лінії, причому з обох сторін. Ось так це виглядає. Якщо подивитись уважно, то видно, що деколь не всюди акуратно покладена. Є деякі ось такі моменти, коли вона там якісь, ну, залишки фарби, ось тут бачимо деякі. Але це не впливає на загальний приємний вигляд цієї цукорниці.
Так, інший предмет – це чайник. Ось такий чайник, великий за розміром, його висота 12 см без кришки. Кришка має висоту 8 см, а діаметр чайника 14 см. Ну, якщо подивитись, то кришка чайника, ну, такого ж розміру, як сама цукорниця без кришки. Він повністю повторює форму цукорниці, тільки має носик. Це заварочний чайник, тому що всередині є дірочки. Він в гарному стані, новий практично. І оздоблення – це теж деколь, але вже більш акуратна деколь. Тут ми бачимо такий декоративний малюнок з блакитно-синіх тонах, невеличка квіточка з листочками на самому чайнику і на кришечці також. Тут теж є позолота, звичайно, і позолота на всіх частинах підкреслюють, дуже ефектно підкреслюється оця лінія носика. Ось такий чайник. Стиль, в якому виготовлені ці предмети, ну, особисто мені, хочеться думати, має відношення до стилю арт-деко. Цей стиль арт-деко, він почав формуватися на початку ХХ століття і, так би мовити, розквіт у 25-35 роках. Це був період, коли найбільше створювалося предметів. Це декоративно-ужитковий такий стиль, стиль декоративно-ужиткового мистецтва. У 25-му році в Парижі відбулася міжнародна виставка сучасних декоративних і промислових мистецтв, і саме ось там такі вироби в цьому стилі переважали. Для нього характерні чіткі лінії, розкіш, яскравість така, але це вважається, що це поєднання двох стилів модерну і неокласицизму, от такі предмети. Особливо яскраво цей стиль проявлявся в інтер'єрі, в архітектурі і, звичайно, в декоративно-ужитковому мистецтві, саме ось в порцеляновій промисловості його використовували. Клеймо, яке стоїть на обох предметах, ось так виглядає. Зараз я наведу різкость. Ось так воно виглядає, це клеймо. Зе Шерцер. Тут два прізвища проставлено. Зе Шерцер, Баварія. Зверху невеличка корона. Ця мануфактура, це клеймо проставлялося в 1930-45 роках. І отже, логічно вписується у стиль арт-деко. Засновників цієї мануфактури було 6 осіб. Двох внесли, так би мовити, їх прізвище зустрічаються на клеймі. Це Йоганн Адам Зе і Йоганн Міхаель Шерцер. А взагалі-то кожен з цих шести осіб вніс по 30 тисяч. Це було в 1880 році. І мануфактура, вони підписали договір на 33 роки до 1913 року. І ось на той час вже мануфактура дуже добре працювала, дуже була популярна, мала багато ринків якби збиту, куди вона направляла свій посуд. І ось в 30-му році святкувала 50-річчя своєї діяльності. Я в інтернеті знайшла один чайник, абсолютно такий, як мій, тільки без декору, оцих квіточок немає, тільки позолота. І на клеймі, навколо клейма на денці написано 50 років. Тобто в 30-му році святкувала і 50-річний ювілей діяльності мануфактури, і можна зрозуміти, що ось такий декор має відношення саме до цього періоду, там 20-ті, 30-ті роки. Але якщо клеймо ставилось з 30-го року, то ось воно абсолютно логічно вписується в цей період. Я нічого не чула про цю мануфактуру і була приємно вражена, коли прочитала, що колекціонери німецької порцеляни дуже цінують вироби цієї мануфактури. Ось такі два предмети я хотіла вам сьогодні показати. Нагадаю, що мені вони дуже подобаються, вони дуже зручні в користуванні, вони красиві. І ось представники однієї німецької мануфактури. Маю надію, що вам теж сподобався цей посуд. Дякую за увагу. Бажаю всім миру, тепла, світла, здоров'я, сил і терпіння на майбутнє. На все добре.